Усім привіт, друзі. І знаєте, часто задається питання стосовно теорії еволюції, і взагалі, чи визнають вчені сьогодні теорію еволюції? Їм відомо, що ця теорія не витримує наукової критики. Це релігія, а не наука. Нова наука, інфодинаміка довела неспроможність теорії еволюції, показавши, що інформація втрачається, а не накопичуються. Наприклад, інформація в ДНК випадає, викликаючи мутацію, що призводить до хвороб і смерті, а не до покращення. Через це все погіршується і кількість інформації зменшується. Наші предки були міцнішими, здоровішими і сильнішими це факт. Зараз люди слабші і навіть діти народжуються з проблемами зі здоров'ям. Хвороби стали молодшими. Тому що Бог дав нам час, який закінчується. Раніше люди жили до 900 років, потім до 120, а зараз життя людини скорочується до 70-80 років. Наявність червоної книги з видами, що вимирають, наочно показує помилковість еволюціонізму, який стверджує, що все розвивається і вдосконалюється. Динаміка інформації йде вниз, а не вгору, як стверджують. Еволюціоністи. Більше подібних наукових відео ви можете знайти на наших телеграм-каналах та на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте шанс пізнавати істину, щоб не бути обдуреними. Нехай Господь береже вас!